Коростенщина не пропустить футзальний сезон, принаймні у планах проведення чемпіонату. Зареєструвались уже чотирнадцять команд.
Ну, є Ушомир, Гулянка, Путиловичі, е, з Олевського району команда.
Угу. З Коростеня декілька.
З Коростеня багато, звісно, багато команд з Коростеня будуть.
Щодо сильних суперників міста, які виборювали перемогу у попередні роки, а це Малин та Овруч, поки що про участь у чемпіонаті не заявляли. Щодо легенд коростенського футболу та улюбленців вболівальників, попередньо грати будуть.
Ще є дозаявковий період, до десятого січня плану, в сімнадцять тридцять відбудуться збори представників команд в приміщенні ФОК стадіону «Спартак», де відбудеться жеребкування і там і все інше.
Цього року команди будуть поділені на два дивізіони за географічним критерієм. Вища ліга, наприклад, гратиме у вівторок та четвер.
Це буде вечірній час, де буде можливість більше для коростенців грати. А на вихідних днях, це буде субота-неділя, це буде перша ліга, де буде вже можливість під'їхати командам з нашої територіальної громади і або навіть сусідніх. Це може бути Олевський район, Лугінські є команди. Ну і ще, може, додавляться якісь, яким доїжджати краще буде в суботу-неділю.
Угу. З проблемних моментів важко знайти арбітрів. Досвід попередніх років змушує претендентів відмовлятись від цієї ролі.
І чомусь після гри починають шукати не в собі помилки, не над своїми помилками працювати, а шукати ці помилки в арбітрах. І на, да, на сьогоднішній день проблема знайти арбітрів.
Тому проблема знайти арбітрів.
Я планую на цей турнір введення штрафів, матеріальних штрафів. Я не знаю, як іншими способами можна дисциплінувати команди.
Спортивне життя у Коростені не зупиняється, стадіон не пустує, а теплий січень дозволяє грати у футбол.
Ну, друзі.
Ні, ми не ходимо на секцію, ми е, кожен день ходимо сюди тренуватися.
Ми друзі.
У вас взагалі команда сильна, вистачає хлопців?
Ну, так.
Хватає, да. М, е, Даже девушки ходять иногда.
А ви з дівчатами граєте?
Так.
Да, ходять. Некоторые даже сильнее нас.
Буває.
Буває.
Ці школярі не відвідують секції, але без футболу життя не уявляють. Нещодавно уважно слідкували за іграми чемпіонату світу.
У фіналі я за Аргентину.
Я теж дивився з татом.
А хто, а хто найкращий футболіст для вас?
Для вас, е, для мене Месі.
Ні, для вас.
Ну, Месі теж.
Щодо фаворитів серед коростенських футболістів, хлопці поки що вагаються. Можливо, визначаться після чемпіонату з футзалу. Ігри у нас бувають, будуть змагання з футзалу.
Да, я знаю. Я буду приходити.
Ясно, вболівати будете?
Так.
Так.
А що більше подобається, грати чи вболівати?
Грати.
Грати.
Коростенці вміють і те, і інше. Сподіваємось, цього року ніщо не стане на заваді проведенню чемпіонату, а переможуть достойні.
Ці змагання мають бути, відбутися. Це спортивно-масовий розвиток нашого міста.